Пішли. Рижуля. Пішли ще по деревам полазимо. Пішли? Пішли. Чи ти вже змерз? Додому підемо, Рижуль? М? Рижуля? Рижуля. <laughs> Пішли, пішли ще полазимо. Пішли? Що? Ти додому вже хочеш? Додому хочеш? Чи ще гуляємо? Рижуля? А ну скажи, додому хочеш? Ти не замерз? Рижуль? Рижуля! Пішли. Ми ж вийшли гулять, пішли. Пішли, пішли. Ну чого ти починаєш виділуватися, а? Пішли. Чи ти розстроївся, <laughs> що друзів своїх не бачиш, а? Рижуля? Ну, одного котика ми зустріли. Пообщався. Пішли, прогуляємося ще трошечки і будемо йти додому. Все, пішли. Давай. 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 Іди. Риж. Рижий. Рижуля. Рижуля, пішли. Давай, ідемо далі, йдемо. Давай, іди, молодець. Молодець, іди. Пішли. От так, молодець. Молодець, да. Молодець. Пішли далі. О, <laughs> Рижик попісять захотів, да? Ну. Треба після себе прибрати, да, Рижик? Все, прибрав? Ідемо далі. Молодець, молодець. Ти цілу гору нагорнув, Рижуля. <laughs> Молодець, пішли. Пішли, молодець. Пішли, йдемо далі.
Ідемо. Гуляємо. Пошли, пошли. Рижуля, пошли. Да, да. Ідем, ідем. Ну що, ти прям на котика йдеш, да? Рижуля. Кицюлька сидить. Ну, що там? Що ти возмущаєшся? Киця за тобою спостерігає. Да? Що там? Що там? Киця, да? Кицюнька. Рижик зайнятий, не бачить кицю, да? Чи ти побачив кицю? Рижуля, пішли далі, пішли? Пішли. Ну, побачив кицю. І що, я співи будуть, да? Будеш співати? Киця ж тебе не трогає. Киця сидить собі спокійно. Да. Рижуля, пішли, хай кицюня сидить, а ми підемо далі. Ні, пішли, ми ж не будемо. Що ти вже надувся? Кицька ж тебе не трогає. І ми її не будемо трогати. Пішли далі, пішли. Да, пішли. Пішли, пішли, хвати. Поспілкувався киця, хвати. Пішли, йдемо далі, гуляємо. Давай, давай. Пішли, маленький, пішли. Рижуля, пішли. Пішли. Отак, давай. Ще кружочок зробимо і підемо додому. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. Пройдемося, трохи жирок поганяємо, да? Рижуля? Бо ти вже засидівся.
Пішли, пішли. Молодець, Рижик, да? Молодець. О, та ми тут другу кіцю зустріли. <laughs> Ти тут будеш співати, Рижий? Ти в мене кот співучий, да, Рижуля? <laughs> Кот співучий, Рижуля. Рижуля. <laughs> Вон кицька сидить собі спокійно. А це вже починає пісні заводить. Рижуля, пішли. Пішли, давай, давай, молодець, пішли. Ідем, ідем. Давай, давай, пішли. Ну що ми? Будемо пригати на дерево? Рижий. Рижуля. Рижуля. Ти будеш пригати? Рижуля. Давай когті поточим. Когті надо поточить. Давай. Рижуля. Ну що, приміряєшся, запригнеш чи ні? Рижуля. Ні, не хочу. Щось не схотів на дерево пригати. Йдемо далі гуляємо. Що, сьогодні, сьогодні всіх друзів зустріли, да, Рижуля? І собачок зустріли, і котиків зустріли. Рижик трошки порозмовляв з ними, да, Рижуля? Давай, давай, йди. Пішли, пішли. Молодець, гарненький котик, молодець. Що, в засаду сів? Ні? Рижуль, там птички літають, відволікають тебе, да? Все. За ким ти охотишся? За птичками? Сів в засаду, спостерігає за птичками. Горобці он сидять на ветках. Да, Рижуль? Все, полетіли птички. Пішли далі, птички полетіли.
Так, Рижуля, на стекло не йди. На стекло не йди. Хтось тут стекло розбивав. Що, будеш на дерево пригати? Ні, не хочеш? Ну, пішли тоді далі. Ну, давай, приведи себе в порядок, приведи. Рижуля. Рижуля. Все, йдемо додому, нагулялися? Погуляли, тепер нас трошки в порядок привести, да? Рижуль. Хто там тебе відлі... відвлікає? Молодець, котик себе в порядок приводить, да? Рижуль. Все? Ти привів себе в порядок? М? Ідемо додому? Пішли. Там нас кукла чекає. Підемо. Куклі розкажеш, де ти був, що ти робив. По деревам трохи побігав, да, Рижуль? Так, ну що, друзі, на цьому все. Будемо йти додому. Трохи погулялися, подихали свіжим повітрям. Да? Рижулька трошки побігав. Кажи, Рижулька, всім пока. Кажи, Рижуля, пока. <laughs> Рижуля, пока.